Спочатку тривожний виклик, потім сирена та миттєве оголошення диспетчером повідомлення про небезпеку. За декілька секунд і бійці, і три пожежно-рятувальні машини готові до оперативного виїзду. Рухи чіткі та злагоджені, все без метушні. На щастя, це не чергове загоряння у Сєвєродонецьку, а лише тренування.
В данное время на территории всей области проводятся плановые проверки рынка на соответствие нормам в сфере техногенной и пожарной безопасности. Как элемент проведения плановой проверки будет отработан реальный выезд пожарных подразделений и тушение гипотетического очага возгорания.
Під час однієї з таких перевірок, зокрема на території центрального ринку, пожежні провели і практичні відпрацювання навичок персоналу рятувальної частини номер дванадцять. Через три хвилини на місце виклику вже прибули спеціальні групи. Одна зі сторони проспекту Хіміків, інша з боку вулиці Єгорова. Також на місце гіпотетичної пожежі прибула й машина з медичним обладнанням.
Целью данного мероприятия ставится проверка наличия возможности забора воды с наружных водоисточников, возможность подъезда к любому месту рынка пожарных подразделений для осуществления своих функций, знанием администрации охраны рынка своих действий при возможности возгорания, обеспеченность данного объекта первичными средствами пожаротушения, соответствие нормам путей эвакуации, для того, чтобы люди могли эвакуироваться в случае возникновения пожара.
Підсумок навчань непоганий, проте рятувальники попереджають, не слід забувати, що у випадку реальної пожежі кінцевий результат залежить не лише від професіоналізму МНСників, але й уважності та швидкого реагування з боку громадян.